Вітаю всіх, як і обіцяв минулого разу. Сьогодні роблю огляд контенту самого набору для заміни двойного зчеплення для сухої коробки передач DQ200. Да, то есть ви побачите, що вона зроблена із профітоловського набору, але що тут є з цього набору безпосередньо: самі упори, різні, собственно, самі грузи, то есть груз я додатково для регулювання кілець. Опять-таки, з профітоловського набору ми тут маємо інструмент для витягування самого узла зчеплення, але від мене я сюди на всякий випадок положив ключ на 22. Потім ось цей чудо-інструмент для зняття стопорних кілець. Він компанії Hazet і, в принципі, інший просто не підходить, для цього не підходить. Плюс бонус від мене — це діджитальний мікрометр. І головний інструмент, я так думаю, це динамо ключ. І ізюминка цього набору — це спеціальна лінійка, повністю аналог ваговської, але вона не алюмінієва, вона пластикова. До речі, надрукована на 3D принтері, повністю робить свою роботу. Вона теж в комплекті. І все це доступно для оренди. Дякую за увагу.